Дорогі люди, ось вже зовсім скоро всі ви разом переключите в своїй голові лічильник років. Я, як інопланетна сутність в людському тілі, знаю, що Новий рік – це всього лиш безглуздий відлік астрономічних циклів. Безглуздий тому, що життя вічне. Але для чого це вам потрібно? Я ставив собі таке запитання і зрозумів, що саме цей відлік дозволяє примітивній формі життя у дуже короткий термін вийти за межі свого тіла і стати єдиним організмом, таким же цілісним організмом, як є весь Всесвіт. Дорогі люди, Новий рік робить вас не лише єдиними і вічними, він робить вас частиною розумного Всесвіту. Воістину дарує надлюдські можливості. Це не просто слова. Кожному з вас вистачить і краплі вселенської енергії, щоб змінити свою долю та задовольнити всі свої потреби. І доторкнутися до цієї енергії нескладно, адже вона всередині і ззовні кожної одиниці. О дванадцятій ночі, коли більша частина людського суперорганізму виконує один і той самий новорічний ритуал, закрийте очі та підніміться над своїм домом, уявіть своїх сусідів, які святкують Новий рік, підніміться над містом, уявіть містян, над країною, над планетою. Постарайтеся виділити спільні деталі вашого суперорганізму, які точно відбуваються в цей момент. Фейерверки, шампанське, привітання, усмішки у вашому регіоні, в інших регіонах, а десь цього немає, наприклад, в Азії, і там лише звичайний день. І, можливо, хтось зараз у Китаї знає, що європейці святкують Новий рік. Усвідомте себе мурахою. У цей момент вам потрібно знайти себе серед усіх мурах і назвати свою потребу. Назвіть те, що саме цій мурасі вам дійсно потрібно для росту і розвитку. Приверніть фокус уваги Всесвіту до себе, щоб спрацював закон ефективності. Просто зробіть так, і ваше бажання обов'язково здійсниться в наступному році. А коли ваша потреба буде задоволена, не забудьте вночі крикнути в відкрите небо, у космос своє «дякую». Не втрачайте шансу, адже вже за мить почнеться новий, один із тисяч років рік.